Як відомо, 27 із 44 президентів Сполучених Штатів початково були юристами. Героїня нашої наступної рубрики, адвокат і правознавець Тетяна Монтян, теж певною мірою не стоїть осторонь політики. Проте, незважаючи на багатосторонність своєї діяльності, вона ніколи не відмовляє у простих порадах, яких потребують люди. Далі запитання юристу.
Отже, ви успішно подолали всі перепони на шляху створення вашого ОСББ. Ви маєте свідоцтво про реєстрацію, у вас є печатка, у вас відкрито рахунок в банку, ви зареєструвалися в усіх контролюючих органах і отримали статус неприбутковості. Але ЖЕК категорично не бажає передавати вам будинок, хоча зобов'язаний це зробити протягом 2 місяців після відповідного звернення. Що ж вам залишається робити? Деякі ОСББ починають затяжну судову тяганину і просять суд зобов'язати ЖЕК передати їм будинок по акту, передати всю технічну документацію. Чому без цього зазвичай неможливо обійтися? Тому що монополісти, водоканали, обленерго відмовляються укладати договори на постачання теплової енергії, води, електроенергії з новоствореним ОСББ, поки новостворені ОСББ не нададуть повний комплект відповідної документації. Але оскільки ЖЕК цю документацію не передає без будь-яких причин, просто тому, що хоче продовжувати визискувати з будинку кошти, людям нічого не залишається, як сидіти, чекати, поки їм допоможе якийсь компетентний орган. Багато ОСББ таки примудрилися через кілька років судових тяганин таки отримати документацію і свій будинок. Але ситуація ускладнюється тим, що якщо ЖЕК дуже не хоче віддавати будинок, він починає через штрейкбрехерів в будинку ініціювати судові тяжби про анулювання свідоцтва про реєстрацію ОСББ, про визнання установчих зборів недійсними. І якщо суди достатнім чином мотивовані, дуже багато ОСББ припиняються саме на цьому етапі. Якщо ж вам вдалося відбитися від спроб ЖЕКу чужими руками анулювати результати ваших установчих зборів, анулювати свідоцтво про реєстрацію вашого ОСББ, ви можете сміливо дивитися в майбутнє. Найкращий спосіб якнайшвидше забрати будинок у ЖЕКу, який не бажає його віддавати, це поскаржитись в територіальне відділення Антимонопольного комітету України, який розцінює небажання ЖЕКів віддавати будинки і документацію на них як зловживання ними своїм монопольним становищем. Зазвичай після великих штрафів в розмірі 10% обороту Навіть найнезговірливіші ЖЕКи йдуть на поступки і таки передають документацію на будинки і самі будинки по акту. Найрадикальніший спосіб забрати будинок – це найняти охоронну фірму, фізично викинути ЖЕК, припинити доступ ЖЕКу до грошових потоків, не оплачувати всім будинкам платіжки. Якщо це відбувається в зимовий період, то фактично гарантовано ЖЕК сам від вас, як то кажуть, відпочкується, тому що, не отримуючи від вас коштів, він не зможе проплачувати монополістів, а це йому невигідно. Ну і крім того, якщо будинок демонструє таку організацію, що здатен відрізати ЖЕК від фінансових потоків і найняти охоронну фірму, значить, з цим будинком дійсно краще не зв'язуватись. Саме так ми зробили в нашому будинку і забрали у ЖЕКу будинок практично миттєво. При цьому монополісти самі потім бігали до нас і просили нас укласти з ними договори. Тому що ЖЕКи перестали їм платити, ЖЕК написали заяву, що а там створена ОСББ, вони нам більше не платять, і тому просимо розірвати з нами договір.